Всім привіт! Сьогодні в мене є перший заказ, і його попросила зробити моя сестра. Він буде у темних кольорах. І у нас спочатку є ось така табличка, по якій ми будемо це все робити. У нас є ось такі бісери, які ми маємо перемішати та взяти невеличку частинку. Ось так. Тепер перший у нас ось такий бісер. Ось. І він означає наклейки з Hello Kitty. Ось така у нас наклеєчка вийшла. І йдемо далі. Ось така кольорова буквочка. Це маленькі бісери. Маленькі бісери у нас це ось такі бісери. Я даю три. Ось вони маленькі. Далі у нас йде, йдуть ось такі два маленькі, ну, такі чорні фігурки. І це у нас маленькі наклейки. Тобто теж наклейки, але вже поменші. Це у нас ось така буде клубничка і ось такий телефончик. Далі, останнє у нас це ось така буквочка. І вона у нас означає подарунок. Тобто я його маю зробити сама. І я їй хочу подарити ось такий красивий браслетик. Ось він. Для її комплекту. Ну, ось таке у нас вийшло. Ми це запакуємо ось таку коробочку. Все. І всім па-па-па-па!